Дитяча онкологія – словосполучення, в якому поєдналися два нелогічні поняття. Якщо онкохвороби дорослих є здебільшого наслідком їх способу життя, харчування або умов праці, то рак у дітей переважно вроджений. Його важко діагностувати на ранній стадії, бо маля не може саме розповісти про недугу. В медицині є таке поняття, як онконастороженість. Воно стосується і лікарів, і батьків, адже всі знають, що рак виліковний, коли він виявлений на ранніх стадіях.
Если своевременно пациенты обращаются за медицинской помощью к доктору, то свыше 70% случаев, а порою и свыше 95% случаев такие заболевания, как кроветворная лимфатическая система, лимфогранулематозы, свыше 90% случаев полностью излечиваются от злокачественных новообразований.
Спеціалістами ВОЗ були виділені основні ознаки раку у дітей. Ця інформація поширюється серед батьків. В ній рекомендується негайно звернутися до лікаря, якщо вони помітили у своєї дитини наступні симптоми: біла пляма на оці, нова косоокість чи випинання очного яблука, будь-які пухлини на тілі, безпричинне підвищення температури, що триває більше 2 тижнів, втрата ваги, підвищена стомлюваність, млявість або кровотечі, біль у кістках і суглобах, погіршення ходи, мовлення, головний біль, ускладнений блювотою, збільшення розмірів голови. Всі ці симптоми можуть бути ознакою онкозахворювання певного органу чи системи.
В структуре онкозаболеваний у детей на первом месте находятся заболевания кроветворной и лимфатической системы, которые составляют приблизительно половину из всех случаев зарегистрированных злокачественных новообразований. Это лейкозы, лимфогранулематозы, лимфосаркомы. На втором месте это опухоли нервной системы. Это опухоли головного мозга, спинного мозга. Далее, в зависимости, если так сказать, по годам, структура может варьировать, потому что один раз более приходится на заболевания, скажем, со стороны почек, другие года это опухоли мягких тканей.
У Кривому Розі щороку лікарі діагностують від 10 до 20 нових випадків ракових хвороб на 100 тисяч дітей. Сьогодні на обліку в онкодиспансері знаходиться 91 дитина зі злоякісними новоутвореннями. Лікування таких дітей важке і тривале. До кожної окремої дитячої хвороби медики ретельно добирають лікування, мов ключ до складного замка. Використовують міжнародні протоколи, намагаються наздоганяти світові стандарти лікування, але місяці, а коли й роки, що їх проводять онкохворі діти разом із мамами в лікарні, виснажують і їх, і їхні сім'ї. Вони потребують допомоги від більш благополучних і небайдужих людей, адже специфічне лікування агресивне і вимагає супроводжувальної відновлювальної терапії, яка коштує дуже дорого. Родини хворих дітей з радістю приймуть будь-яку допомогу, моральну чи матеріальну, але благодійників хочемо попередити. Аби бути впевненими, що ваші кошти дійшли до потрібного адресата, дізнайтеся точно, що дитина, якій ви допомагаєте, справді існує. Це зробити дуже просто. Вся інформація про хворих дітей є в онкодиспансері. Телефон реєстратури 72 05 32.
Інформацією володіє дитячий онколог Сергій Валерійович Кулак.